Друзі, продовжуємо розбиратися з темою нашого здоров'я. Це те, що завжди актуально, тому що здоров'я – це те, що не купиш ні за які гроші. Тож сьогодні будемо говорити про те, коли дійсно варто дзвонити, телефонувати у сто три в екстрену медичну допомогу, які для цього є ознаки, коли точно потрібно. Нам про все це розкаже Юлія Швець. Нагадуємо, це сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Ще раз вітаємо вас. Продовжуємо нашу розмову, але вже трішки в іншому руслі. Отже, говоримо сьогодні про негайну медичну допомогу.
Мгм.
Як людині зрозуміти, що от точно прямо зараз потрібно телефонувати, тому що ну по-іншому вже ніяк. Тому що ну я по собі бачу, що нам завжди хочеться якось відтягнути цей момент, ну хочеться, ну я і так обійдусь, точно впораюсь і так. Але бувають моменти, коли ти ні не впораєшся сам. Що це за моменти?
Е, ну, якщо це е, ваші родичі і ви цю людину знаєте, так, що в неї там підвищений, наприклад, це ваша бабуся, ви знаєте, що в неї підвищений тиск, і ми вже з вами проговорили там про признаки інсульту, і ви м, е, підозрюєте, що це інсульт, так, а вже ж ми викликаємо швидку.
Мгм.
Але ж є інші випадки, коли ви йдете по вулиці, і людина там втратила свідомість, і, наприклад, якісь судоми незрозумілі для вас.
Мгм.
Єдине, що ви можете зробити, так, це вкласти людину на бік. Є ще такі рекомендації, ніби тримати язик, щоб він не запав. Але коли ти не підготовлений, коли ти не знаєш, що з людиною, людина, це, це може бути чоловік, в нього ці сильні судоми. В такому випадку людина може навіть відкусити палець. То краще покласти на бік, не буде ніякого западання язика, і вже ж викликати швидку. Або взагалі просто лежить людина без свідомості, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, як робити ту серцево-легеневу реанімацію, і, і то не завжди лікарі можуть її зробити так, так як треба зробити.
Мгм.
То теж викликаєте швидку. Але якщо вам щось незрозуміло, от ніби це, це ваш друг, він молодий, е, і він каже, мені болить серце. Але то може бути не серце, то може бути невралгія, то може бути просто е, якась панічна атака. А ви дзвоните в швидку в сто три, і там дуже... Я недавно сама дзвонила в швидку, мені було треба. Там дуже класні е, на проводі ці диспетчери, вони дуже е, вислухають, вони е, розповідають, коли вам треба бригаду, яку треба бригаду, можливо, що треба прийняти. Зараз е, взагалі якось так реформувалася ця швидка допомога, і вони стали зовсім інші, не такі, як були десять років назад.
М.
У мене був випадок, буквально в п'ятницю, пацієнт прийшов на прийом, він молодий, з високим тиском, скаржився просто на головний біль. Я поміряла тиск, і то навіть у мене був шок, бо тиск був двісті тридцять на сто десять. Це дуже високий тиск.
Ого.
Це той тиск, при якому може статися в будь-яку хвилину все, що завгодно.
Нічого собі.
Я викликала швидку, ну я позвонила, представила, що я лікар, і настільки мене вразило це відношення, швидка приїхала буквально через, можливо, сім хвилин.
Е, диспетчер на тому проводі теж все розпитала і, ну, вже зрозуміла, що я лікар, що я не так хвилююся, як звичайна людина. Але все одно настільки зараз ця швидка медична допомога працює, і настільки вони стали професійні, можна сказати.
Угу.
Тому що багато років назад я працювала на швидкій допомозі, і то була трошки інша швидка допомога. Зараз вона прям така стала більш професійна. Через то не бійтесь, якщо ви не розумієте, що, ви не можете до, до, ну, дотелефонуватись до свого сімейного лікаря, позвоніть їм, вони допоможуть і розкажуть.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто не боятися, що сталося, ви розказуєте, так?
Або, а вже ж, а вже ж. Якось е, раніше, там десять-двадцять років назад, е, ти боявся, що ти позвониш в швидку, і це, ну, там буде якийсь ложний виклик, вони там будуть сваритися, на що викликали. От якось було таке. Ні, зараз такого, да, да, якийсь такий дитячий страх.
Досі є такий страх. Так.
Зараз такого немає. Е, у мене теж був такий дитячий страх, я думаю, боже, зараз позвоню, скажу, що ви лікар, мені дзвоните. Але вони настільки класно, професійно мені відповіли, там, заспокоїли, що зараз бригада виїде, там, понятно, що я знаю, що мені зробити там ці пару хвилин з пацієнтом.
Угу.
І вони дуже класно відповідають людям, які не знають, що зробити, що може дати, прийняти.
Угу.
Тому треба не боятися їм телефонувати. Або якщо ви бачите, що це там, наприклад, ваш знайомий або сусід, і він каже, що мені там пече за грудиною, мені важко дихати, так, це може бути признак інфаркту. Також телефонуєте в швидку, і швидка там вам розказує, або, може, в нього є якісь ліки, ви подивитесь, там скажете, що в нього є, і до приїзду швидку ви дасте той же нітрогліцерин.
Угу.
Або швидка там швидко прийшла бригаду.
Угу. Є якісь, можливо, такі випадки, коли це точно не треба викликати швидку? Тому що я розумію, ем, є люди типу дуже тривожного, що готові в будь-якому випадку викликати, а є такі, що та я сам впораюсь, і, тобто, і там, і там якби крайність. Так? От, чи є от якісь такі точно стани, які не треба викликати швидку?
Е, ну, ви знаєте, я думаю, що людина, яка не має медичної освіти, е, іноді, можливо, краще м, перехвилюватись, тому що е, от буває за маскою такої тривожності і, і, і навіть істерики може заховатися якась реальна проблема.
Угу.
Або коли якась реальна проблема, знаєте, є ж люди різні, людина може сказати, все добре, я зараз там відлежусь, відсижусь і, і все буде добре. Є така, наприклад, хірургічна патологія, називається апоплексія яєчника. То стається з жінками, якщо підняла щось тяжке, якщо якийсь різкий зробила рух і там на яєчнику є кіста, вона може розірватись, може різко захворіти живіт, впасти тиск.
Це знов <laughs> такий випадок був колись зі мною в університеті. Моя подружка несла сумки, які продала мама з вокзалу. Е, сталася така ситуація, ми доїхали до її дому. Вона е, лягла на диван і каже, не треба нікого викликати, мені добре, е, я зараз посплю і все пройде. То був перший курс університету, я їй поміряла тиск, і той тиск налякав, бо він був вісімдесят там, на сорок, здається.
Ого.
Нічого собі.
А такої, ну і вона не така тривожна. Вона каже, мені просто трошки болить живіт, зараз все пройде. Там ще якусь вона хотіла нож купити. Але я ж з переляку перший курс викликала швидку, і слава Богу, бо то сталася та хірургічна патологія, і вже поки ми доїхали до лікарні на швидкій, вона вже попала в реанімацію. Все добре, вона здорова, все гаразд, але якби, мабуть, там вона була сама і вирішила собі, що я не буду викликати швидку, я посплю, то той сон міг би закінчитись погано.
Так, так.
Через то, мені здається, краще зателефонувати, хай хтось допоможе, підкаже, або там сімейний лікар, якщо на зв'язку.
Мгм.
Ні, то сто три вони підкажуть, допоможуть. І, ну так, зараз війна і не хочеться там часто відволікати ту швидку, бо вона потрібна, але і не хочеться щось пропустити і також.
Так.
А ось я згадала свій е, випадок нещодавно, тому що я е, трішки хворіла, і в мене була висока температура вже там чотири дні поспіль. Ем, і в такі моменти ти іноді задумуєшся, а чи м- можливо, чи потрібно саме при такому стані, коли тобі дуже погано, коли в тебе надто висока температура, звертатися до швидкої, якщо ти не можеш нічим збити цю температуру?
Якщо ви не можете дозвонитися до свого сімейного лікаря, наприклад, і поспілкуватися з ним на цю тему, то так можна зателефонувати в швидку, і вони запропонують. На високу температуру вони, як правило, виїжджають до маленьких діток, коли, бо в маленьких діток висока температура може там супроводжуватись судомами.
Угу.
До дорослих не виїжджають, але вони підкажуть по телефону, що вам прийняти, що зробити, аби ця температура впала.
Угу.
І, і так, і вам буде спокійніше, бо понятно, що, може, не завжди ви знаєте, що, як діяти, що робити. Але в такому випадку можна і сімейному лікарю позвонити, якщо ви на зв'язку, якщо це не три часа ночі, то так.
Мгм.
Тобто, чи бувають такі випадки, коли прям от настільки вже критичний стан, особливо там при температурі, коли вже необхідно щось колоти, там якийсь препарат для того, щоб одразу збити її? Е, Чи все ж таки, е, от як саме діяти в такій ситуації?
Е,
Тому що зараз дуже багато людей хворіють, зараз це надзвичайно так актуально на часі, і хочеться, щоб от наші глядачі знали.
угу. Е, як правило, висока температура, вона, е, е, вона не, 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 дос, не дійде до такої там якоїсь критичної точки, тому що завжди в людей є під рукою там парацетамол, нурофен, який її зіб'є, є завжди фізичні методи, там прохолодна вода, там повітря свіже, яке зіб'є цю температуру.
Мгм.
З маленькими дітками трошки важче, бо, по-перше, то важко для мами, для сприйняття, і іноді краще хай мама викличе швидку, швидка зіб'є ту температуру, і моральний стан мами <laughs> залишиться нормальний.
Мгм.
Вот.
А взагалі-то, коли піднімається температура і починається вірусна інфекція, з першого дня телефонуйте сімейному лікарю, бо висока температура може бути м, от така прям тридцять дев'ять сорок, це, як правило, або гостре інфекційне захворювання типу грип, або гостра бактеріальна ангіна. І лікар з першого-другого дня вже призначить те лікування, коли вже на третій, четвертий не буде тої виснажливої температури під тридцять дев'ять. І ви собі будете розуміти, що ви знаєте, від чого ви лікуєтесь, бо коли ти чекаєш і температура тридцять дев'ять довго, то вже теж в тебе стається якась така паніка в душі, що третій день в мене така температура, я не знаю, що робити. І ця паніка може нагнітати, ну, той такий моральний стан, коли ти вже хочеш бігти кудись
Угу.
Це точно.
<laughs> в лікарню.
Чи можна якось зазначити, можливо, навіть з вашої практики, люди, які очікують швидкої допомоги, наприклад, ті, хто викликали, так, той, хто постраждалий, так, чекає також в своєму стані, яких помилок можуть припуститися в тому очікуванні, в бажанні допомогти, можливо, від себе зі своїми знаннями?
Мгм. Мгм. Е, ну, коли ви не знаєте точно, що з людиною, то не треба давати їй ніяких ліків, то- тому що іноді можна нашкодити. Е, якщо ви там розумієте, це ваш родич, і він там не прийняв таблетки від тиску, а вже ж можна їх дати.
Угу. Це так. Угу.
А коли взагалі не знаєте, то краще того не робити. Е, якщо ця людина в- там впала без свідомості і, можливо, ви бачите якісь у неї або поранення, зараз війна, все може бути, е, то теж не варто її там пересовувати, шукати для неї якесь інше положення, бо е, якщо там якийсь там перелом, його можна змістити, або, не дай Боже, заді- задіти якась судина, вона може більше кровити.
Так, так. Угу. Можна шкодити.
А, я думаю, що зараз е, взагалі-то було б класно пройти якісь або ютуб-курси, або сходити на якийсь курс першої медичної допомоги, і навіть той елементарний джгут е, змогти накласти, або зробити серцево-легеневу реанімацію.
Угу. По першій медичній допомозі.
То не просто, але м, хоча б м, коли ти знаєш, то м, так легше.
Угу. Угу. Якось навіть е, до нас час від часу приходить експертка, яка е, навчає, так, і е,
Так. Ми вчилися.
Угу.
ми е, від неї дізналися також ще про те, що е, коли там у людини судоми, зазвичай хочуть там, не знаю, водою напоїти, це навпаки людину може так.
Ні, не треба, бо може захлинутися, її ж судомить.
Так, так. Е, наче з благих намірів рідні, ті, хто оточать, можуть навпаки ускладнити цей стан, і так ми розуміємо.
Угу. Угу.
А, можливо, ще розкажете нам, які найбільш частіші запити до швидкої допомоги, чи є якась така інформація, от, з якою найчастіше люди звертаються?
Звертаються. Е, Це різна. Е, Зараз якось почастішали випадки епілептичних нападів. Чи може я стала їх просто більше помічати, але на тому тижні е, особисто у мене, це взагалі не мої пацієнти, це пацієнти невролога, але один пацієнт е, через хвилювання упав у мене в кабінеті і стався напад, а один пацієнт упав м, на, на вході в нашу клініку, розбив голову, благополучно поїхав в відділення нейрохірургії, але отак якось, да, якісь такі ці м, парні випадки.
Ого. Угу. Ого. Ой-ой. У вас там такі сходи.
Ем, то я думаю, що це зараз часті, е, ці частий.
Просто це явний признак, що тут людина не, не допоможе, так?
Да, тут треба викликати швидку, так, так. Тут і, і треба викликати швидку, і якщо він впав, то треба до нейрохірурга дивитися, чи немає там, м, чи не постраждав головний мозок, чи нема забиття, ну,
Угу. Так.
Угу.
то треба в лікарню.
Ну, і ще також, знаєте, згадала, що а, панічні атаки також, напевно, що стали частішими, наскільки за час війни нам, ну, те, що читаємо, бачимо, чи при панічній атаці, атаці потрібен також е, такий додатковий догляд, можливо, чи потрібно викликати швидку?
Ну, якщо м, м, ви точно знаєте, що це панічна атака, то м, а вже ж не, не треба е, чіпати швидку, бо, можливо, вони не вспіють на якийсь більш важливий виклик. Але іноді за панічною атакою може щось ховатися. Якщо от ви не впевнені і хоч трошки сумніваєтесь, то хоча б позвоніть, і, можливо, вони вам дадуть якісь там рекомендації, що треба зараз зробити, і, м, і в принципі, ви справитесь.
Угу. Угу.
Та? А потім, якщо будете розуміти, що не допомагає, щось не то, то знову зателефонуєте і приїде вже бригада, е, приїдуть лікарі. Е, Зараз панічні атаки взагалі так почастішали.
Угу.
І колись, коли я давно працювала на швидкій допомозі, я пам'ятаю, там приїдеш в п'ять ранку на ту панічну атаку і трошки так обіжаєшся на того пацієнта, бо ти теж хочеш спати, ти теж людина.
Угу.
Але ем, зараз, коли з ними стикаєшся і більше спілкуєшся з цими пацієнтами, м, розумієш, що тим пацієнтам їм важко. Їм настільки страшно, настільки важко, що, можливо, краще телефонуйте.
Угу.
Я навіть своїм пацієнтам кажу, якщо вам зовсім погано, ви не справляєтесь, навіть якщо це буде п'ять ранку, телефонуйте. Бо я розумію, що, е, ну, вони можуть себе, е, як це правильно так сказати, да, розігнати до такого стану, е, що підніметься тиск високий.
Накручувати.
Настільки от вони себе накрутять, злякаються, і то теж може бути, да, там потім якийсь віддалений наслідок.
Угу.
Через то, м, ну, в нас е, війна в країні, треба один одного підтримувати.
Так, так.
Я рахую, що
А скажіть, будь ласка, от ще таке питання. А, Ти, ти телефонуєш у швидку, ти розумієш, що от людина біля тебе без свідомості, от обов'язково потрібно викликати.
так.
От що потрібно в першу чергу казати, тому що це вже в- відлік іде на хвилини, на секунди.
Угу.
От е, як потрібно е, говорити так, щоб було зрозуміло і точно в панічній такій ситуації ти зміг донести всю інформацію?
Угу. Е, ну, ви до неї теж можете нахилитись, там, підставити або зеркальце, або поч- послухати, чи вона дихає. Е, і дзвоните в швидку і, і кажете, що людина без свідомості, я там в такому-то місці знаходжуся. Я не бачила, так, да, я не бачила, як вона впала, вона вже лежить, вона дихає, в неї б'ється серце, та, там почули на сонній артерії або м, Приклали руку с- е, до області серця, можливо, почули.
Адреса точно. Мгм.
Або кажете, я не чую там, що б'ється серце, я не бачу, що дихаю.
Угу.
І вже швидка допомога вирішує, як, наскільки швидко треба. Там, бачите, да, чи є в неї якась травма, чи нема травми.
Угу.
Е, Ви також, якщо нахилитесь, м, почуєте запах алкоголю, теж скажете, що людина там в стані алкогольного сп'яніння або не в стані, бо всяке може бути, чи вона без свідомості.
Угу.
І тоді вже швидка допомога вирішує, наскільки швидко треба м, бригаду і яку треба бригаду, бо вони також там є різні градації.
Угу.
Є бригада, яка м, приїжджає там спеціалізовано надати допомогу, де є лікарі, є фельдшерська бригада, яка там може тільки перевести людину з відділення в лед- відділення або там з вулиці доставити до відділення.
Угу.
Е, бо також не вистачає лікарів, вони сортують там, де, де хто потрібний в даний час.
Ну так, так. А коли ми телефонуємо, чи варто ще зазначати, якщо людина при свідомості може сказати, що вона там випила, можливо, там якісь м- м- медикаменти змішала, чи це вже, вже коли приїде швидка?
Ну так, якщо людина це каже, то м, так буде легше е, тому диспетчеру на лінії відправити вам м, ту бригаду, яка потрібна.
Угу.
Бо якщо, можливо, е, людина щось або випила, або там прийняла якийсь наркотичний засіб, то е, тут може справитись бригада, яка просто відвезе людину там в токсикологічне відділення, і далі вже лікарі будуть займатися.
Тобто це також... Угу. Людина ж може не сказати про це також, так, це приховати.
Ну, так, це, це таке.
Угу. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Слухайте, зрозуміло, що не треба боятися. Коли е, погано себе почуваю, треба телефонувати, можливо, це не буде виклик, так, але мені зможуть щось порадити. І, і, і також важливо бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем, так, тому що е, хто, як не сімейний лікар, зможе допомогти якось направити, розібратися і навіть, можливо, і сказати, викликай швидку.
Так, так.
Так, тому дуже вдячні вам за цей ранок.
Дякую вам.
Ми, знаєте, зрозуміли багато класних речей на майбутнє також, що сьогодні треба думати про своє здоров'я, в темі інсульту також, розуміємо, наскільки це, здається, далеко, але ви кажете, молодшої взагалі проблема. Сил вам, успіху у вашій діяльності, більше здоров'я у, у вашому кабінеті, так, після відвідин вас як лікаря. Друзі, з нами в студії сімейна лікарка Юлія Швець, а також і власниця приватної медичної практики, лікарка-методистка Центру спортивної медицини, говорили про те, коли варто викликати швидку. Так от, все дізналися, дивіться нас в повторі, надсилайте своїм рідним, кому бажаєте також здоров'я. Ну а наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.